І так, тестуємо чудо розработку. Все працює, все чудово. Але те, що ми дуже хотіли, шлоп. І в нас є можливість робити стріми. Стріми працюють, все чудово. Отак хлопці на полігоні в польових умовах тестують обладнання найкращої фірми з виготовлення мілітарі технологій, не? Васька, як тобі? Чітко? Ось так, все працює. А головне те, що працюють нарешті стріми. Картинка в стрімах чудова, затримка невелика. Тому компанія Bluebird від себе дуже сильно вам дякую за ваше обладнання. Працює неймовірно чудово. Працюємо, нищимо ворогів і слава Україні!